У Мукачеві стартував ремонт дорожнього покриття однієї з найпроблемніших ділянок міста – вулиці Берегівської-об'їзної. Наразі тут працює велика техніка та штат працівників. Старе покриття знімають, готують дорогу до асфальтування.
Наразі проводиться влаштування вирівнюючого шару щебенево-піщаної суміші з додаванням цементу. Це для укріплення основи. Після влаштування щебенево-піщаної суміші ми будемо влаштовувати вирівнюючий шар асфальтобетону. Вирівнюючий шар. А наступного тижня, коли дозволять погодні умови, ми будемо вже влаштовувати верхній шар. Вже буде фінішний. Залучено шість одиниць техніки, спецтехніки. Це є екскаватор, фреза дорожня, укладач і катки. І двадцять людей працює. Це включно вже з механізаторами.
Ремонт поточний, але виконується за нормами капітального. Адже, як зазначають в управлінні господарювання, ступінь зношеності дорожнього покриття достатньо високий, зокрема через великий трафік великогабаритних транспортних засобів. Розпочали роботи в районі залізнодорожнього переїзду, поступово рухаючись вулицею. Основний фокус уваги на перехрестя, де стан покриття особливо плачевний.
Ця автомобільна дорога відноситься до автомобільної служби доріг в Закарпатській області. Вона не є на балансі міської ради, але вже проводяться роботи і буде проводити цей перекресток Берегівська об'їзна Пряшівська. В прошлому році в кінці року було зроблено ремонт переїзду, але вже погодні умови не дозволяли зробити асфальтове покриття. Зараз от ми проводимо два шари асфальтового покриття. Це є поточний ремонт, але він проводиться практично як капітальний. Зняли верхній, верхній шар асфальту, поставили один, зараз будуть ставити другий шар асфальту. Зроблена водозливи зроблені, зроблена каналізація, тобто в загальному є чотири водозлива, два зліва, два справа. Загальна площа такої, такої роботи десь порядка вісімсот квадратів.
Якість виконаних робіт обіцяють. На місці працюють спеціалісти лабораторії з контролю якості автомобільних доріг, що беруть проби відповідності стандартам вже укладеного асфальту.
Ось що це в руках? Це є керн, тобто зразок асфальтобетону, який ми відбираємо після укладки його вже на дорозі. Ми визначаємо середню щільність, тобто ступінь ущільнення та його водонасиченість. Тобто ми визначаємо якість укладеного асфальтобетону. Далі, перед тим, ми обов'язково проводимо лабораторні випробування, а саме підбори асфальтобетону, зернові склади, щоб все було згідно вимог, згідно Д С Т У.
Завершити роботи планують вже наступного тижня, але зазначають, що це за умови сприятливих погодних умов.